УСТЕНКО, економіст, радник президента України. З нами, пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вас вітаю.
Якими бачите перспективи ось передачі Україні оцих коштів, про які ми щойно говорили?
Я думаю, що питання, в принципі, вирішено. Кошти будуть передані для України. І кошти, які знаходяться і в Європі, і кошти, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, і, до речі, ті кошти, які відносяться до Центробанку Російської Федерації, і ті кошти, які відносяться до приватних осіб, кошти яких теж знаходяться частково під арештом або в трекінгу. Питання, звичайно, коли все це буде відбуватися, але знов-таки воно точно відбудеться, і це можна вже там з високою долею впевненості про це говорити. З чого треба виходити? Треба виходити з того, що в Російській Федерації є замороженими, вони вивели перед війною, там задовго до війни, вони виводили кошти свого центробанку за кордон, як робить і будь-який центробанк, і вивели приблизно 300-350 мільярдів доларів, які знаходяться на кореспондентських рахунках або в їх золотовалютних резервах за межами країни. Відразу, як почалася ця агресія Росії, відразу на ці кошти було накладено арешт. Тобто 300-350 мільярдів доларів знаходяться під арештом. Чому є різні цифри? Тому що змінюється ця цифра відповідно до того, бо там є цінні папери, і ці цінні папери можуть змінюватися в своїй вартості. І всі ці цінні папери, вони приносять якийсь певний прибуток. І оцей певний прибуток, який вони приносять, можна оцінювати в різні періоди часу по-різному, але зараз можна говорити, що це приблизно біля 5-7 мільярдів доларів на рік, які приносять оці кошти заморожені російські. І зараз іде мова про передачу саме цих 5-7 мільярдів, які зароблені, тобто той прибуток, який отримано на ці золотовалютні резерви, які знаходяться за межами Росії. І оці кошти можна передати для України. Я вважаю, і мені здається, що це достатньо швидко буде вирішено саме про це, про прибуток. Але більше питання, звичайно, стосується самих цих, ну, то, що називається тіло, да, оце 300-350 мільярдів, які знаходяться в заарештованому стані або замороженому стані, як їх передавати. І там іде дискусія, вона зрушилася і зрушується активно в Сполучених Штатах і в Канаді, але як тільки там буде оцей зрушення саме з того боку, мені здається, що будуть більш активні зрушення і з боку Європейського Союзу теж.
Пане Олеже, я що хотів сказати. Ви раптом що не переймайтесь, у нас в усіх такі сусіди, просто ближче до мікрофону, і ми вас будемо чути добре. Угу.
Війна війною, а ремонти тривають.
Так, ну їх же ж ніхто не відміняв.
Це про життя. Пане Олеже, а тепер з приводу <laughs> того, що ми чекаємо з фінансової точки зору.
Я ось, аналізуючи цю інформацію про заморожені російські активи, чимало думок читала різних ваших колег, і що вони кажуть? Щойно це рішення буде погоджено Штатами, Європою, це буде таким, знаєте, пусковим механізмом. Наші партнери, подивившись на те, що кошти розморозили і спрямували на відновлення України, і автоматично будуть йти подальші фінансові вливання в Україну. Що я маю на увазі? Допомога. Як ви вважаєте, ці речі, вони взаємопов'язані чи абсолютно різняться?
Ні, вони пов'язані, бо це питання стосовно справедливості. Тобто, коли ми говоримо з вами взагалі про компенсацію, яку має сплачувати Росія за те, що вона тут зробила в Україні, то все ж таки ми говоримо про цифру з вами не 300-350 мільярдів їхніх золотовалютних резервів. За оцінками, які є в Києві, то це приблизно мова йде про 750 мільярдів доларів прямих збитків. Додайте туди ще непрямі збитки, що може підняти цю цифру за 1 трильйон доларів. А ми зараз з вами говоримо про 300-350 мільярдів їхніх заморожених активів. Тобто, ну, принаймні, половину ще треба буде додатково їм покривати. І тому тут і говориться з приводу контрибуції, компенсації, які Росія буде сплачувати протягом тривалого періоду часу. Чи пов'язано це з інвестиціями, які будуть приходити в Україну? Так, з точки зору того, що ця компенсація, яка буде виплачуватися Росією, або навіть оці заморожені кошти, які будуть передані зараз на потреби України, вони дадуть можливість, ну, такого першого, якщо хочете, зрушення в плані відбудови країни. Але відбудову країни – це не лише кошти Росії, це і приватні кошти, і приватний капітал, який повинен буде працювати в Україні. І приватні кошти, і приватний капітал працюють в будь-якій країні, а тим паче в нашій країні будуть працювати за умови такого кардинальних змін в якості нашого бізнес-клімату. Тому якщо ви подивитеся, скажімо, програми нашого співробітництва із Міжнародним валютним фондом, із Європейським Союзом, і це на треку нашого приєднання до Європейського Союзу, ви побачите, що є багато питань і багато структурних реформ, які країна буде робити і вже робить з точки зору саме такого стимулювання приватного сектору, мається на увазі змін в бізнес-кліматі. Це і захист прав власності, це і проведення судової реформи, це і подальша розбудова антикорупційної архітектури, тобто все те, що є, ну, перешкодою для активного розвитку будь-якої економіки, і знов-таки нашої економіки, зокрема. Тому, да, роль цих коштів російських заморожених, вона просто достатньо вагома. Це в першу чергу те, що відноситься до категорії навіть не такої економічної, як політекономічної, а саме справедливість. Агресор має заплатити За все те, що він зробив у нас в країні, і це підтримується і Великою Сімкою, тому вони так активно це зараз просувають цю ідею, тому ми вже очікуємо на те, що ці кошти будуть надходити. Чи єдине це, що треба зробити? Ні, це не єдине, що треба зробити. Ви знаєте, що ми очікуємо в ці дні рішення з боку Європейського Союзу про програму, та яка називається Ukraine Facility Program на 50 мільярдів євро, яка має вже запрацювати. Ми очікуємо з вами на те, що почали обговорювати достатньо активно страни Великої Сімки 13-й санкційний пакет, і це теж такий внесок з точки зору і економічного, якщо хочете, до перемоги нашої, ну, в цій війні. Так що, да, робота продовжується.
Та, пане Олеже, лише додам те, що ви говорили от про ці кошти, які має Євросоюз виділити Україні. Сьогодні, зокрема, буде йти мова на зустрічі лідерів Європейського Союзу. І в полі вікні ми час від часу показуємо, хто саме з політиків виходить і спілкується з журналістами. Вам дякуємо за ваші коментарі.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, це був Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України.